В тому числі в цьому суді. Сьогодні ми прийшли сюди, замість того, щоб оцю, не можна сказати, що це погожа днина, тому що це дощ, тому що це мряка, але ми змушені приходити сюди кожного разу. І у Львові були під судом, і сьогодні тут. Говорити про те, про тих винуватців, про тих рейдерів у мантіях, про тих людей, які працюють сьогодні і соромлять свої, своїми прізвищами ці з податкового мундиру. Ті люди, які замість того, щоб сьогодні працювати на благо людей, бо вони отримують зарплатні, в тому числі з тих податків, які оці люди сплачують, які ці люди заробляють. Вони займаються рейдерством на замовлення. Сьогодні оці активи, які є, оці підприємства, вони ледь не єдині в своїх областях, які приносять реальний сьогодні прибуток, які сплачують податки. А завдання цих людей, які сьогодні засідають в судах, підкилимно зробити все можливе для того, щоб знищити ці підприємства. І ми сьогодні прийшли сюди назвати поіменно тих людей, тих суддів, тих злочинців у податковій адміністрації, які сьогодні нищать підприємства по всій території України. Вони не займаються створенням робочих місць, вони займаються знищенням робочих місць, знищенням підприємств. Їм не потрібні стабільно працюючі підприємства. Їм потрібно зайти, порізати на металобрухт, знищити, розпиляти, а прибутки розсувати по кишеням. Оце їхня робота. Тому перший винуватець оцього свавілля, яке відбувається на підприємстві, це суддя Яковенко. Ми знаємо, хто він і що він, хто віддає йому ті накази. Другий винуватець – це слідчий податкової адміністрації Сіряков. Та людина, яка фактично зайшла протизаконно, наклала арешт на майно. Сьогодні, окрім цього, відбувається кримінальне переслідування директора цього підприємства Валерія Синька і бухгалтера цього підприємства. Тих людей, які фактично сьогодні єдині стали проти тих рейдерів, проти тих людей, які намагаються захопити підприємство. Тому банда сьогодні засідає не у тюрмах. Сьогодні банда править сьогодні оцим судом, оцією прокуратурою, оцією податковою адміністрацією. Тому руки геть від заводу! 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 Руки геть від заводу!
Руки геть від заводу! Руки геть від заводу!